Я точно знаю, що ви всі хочете бути здоровими, але чи готові ви разом із хворобою попрощатися з тими благами, які вона вам дає? Ви мені скажете, які ще блага від хвороби? Але 100% більшість із вас завдяки своїй хворобі отримує більше уваги оточуючих або відмовляється від якоїсь відповідальності. І вже прийшов час у цьому собі зізнатися. Наприклад, дитина, коли не хоче йти на тренування, де на неї кричить тренер, вона хворіє. І у цей момент вона отримує бонус від хвороби, тобто вона не йде на тренування і не стикається з ситуацією, яка їй неприємна. Але робить вона це несвідомо. Такий же механізм працює і у дорослих. І дуже важливо, якщо ви хочете одужати, знайти ці ВТОРИННІ ВИГОДИ і подивитися на них і їм у очі. Але дуже часто важко знайти їх без спеціаліста. Шукайте свої ВТОРИННІ ВИГОДИ, позбавляйтеся їх та будьте здорові!